Псалом сорок три. Суди мене, Боже, виріши мою справу з народом нечестивим. Визволь мене від людей підступних і несправедливих. Адже Ти, Боже, є моїм захистом. Чому Ти мене відкинув? Чому маю ходити засмученим через те, що мене утискує ворог? Пошли своє світло і свою правду. Вони мене будуть провадити і приведуть на Твою святу гору, до Твоїх осель. Тоді я підійду до Божого жертовника, до Бога моєї розради і потіхи, прославлятиму Тебе на гуслах, Боже, Боже мій. Чому ти сумуєш, душе моя, і чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я прославлятиму Його, Бога мого, особистого спасіння.